Дорогі глядачі, сьогодні я знімаю цей відеоролик з студії, тому що справді це великий скандал, це велика проблема, і тут багато людей з української громади висловили свою думку, і канадців, волонтерів висловили свою думку. Я для вас справді сьогодні підготував цікаву інформацію, і ми сьогодні все це обговоримо, проведемо аналіз. Але я вас попрошу вашу думку на це. Чи ви думаєте, що це правильно, що це добре для України, щоб її представляли на Євробаченні, чи ви вважаєте, що це недобре? Пишіть вашу думку, ваші коментарі, вони дуже ціняться і мені дуже цікаво почути і взнати думку багатьох людей. Я хочу вас попросити одне невеличке прохання. Якщо вам не важко, якщо вам не складно, 75% вас дивляться, не підписуючись на мій канал. І я дуже старанно працюю задля того, щоб завжди створювати контент, задля того, щоб щиро розповідати про Канаду, щиро розповідати про Україну, про нас в загальному, і підтримую дуже сильно Україну, українців. І тому я дуже прошу вас, якщо ви хочете мені подякувати, ви можете мені подякувати таким чином, що перевірте, чи ваша підписка зареєстрована, чи ви підписалися, чи ні. Якщо ви не хочете, я поважаю, я розумію, я нікого не заставляю. Просто, може, ви якось не підписані ще, чи може думаєте, що ви підписані. І також в цьому відео поставте багато вподобайок, це дуже сильно допомагає. І такі відео зараз дуже важливі, тому що ми повинні піднімати такі важливі теми, які можуть спасти життя. У мене була така можливість поговорити сьогодні з українцями з української громади тут в Едмонтоні. Також мене багато канадців, які волонтерять і допомагають Україні, і допомагали Україні, запитали мою думку на це, бо я дуже маю багато знайомих і старшого віку, і трошки мого віку. І справді ця ситуація трошки складна і незрозуміла, особливо для людей тут в Канаді. І я більш ніж впевнений, в загальному для всіх українців це трошки так дивно, тому що з одного боку, маленького боку, можна зрозуміти, що це добре, коли Україна продовжує свої виступи, Україну представляють на світовій арені. Це трошки, як то кажуть, збільшує увагу до України. Але якщо подивитися з реальної точки зору, щирої точки зору, з правильної точки зору, то це все виглядає якось неправильно. І тому так багато наших людей, канадців навіть, не тільки наших, обурені цим, вони здивовані, вони шоковані, вони не розуміють, як можна 11 мільйонів гривень, а 11 мільйонів гривень це є 300 тисяч американських доларів, мати, щоб фінансувати Євробачення, щоб відсилати людей на Євробачення, і потім різні йдуть заяви і обговорення того, що треба соцвиплати всім українським біженцям направляти в Україну, що Україні потрібна фінансова допомога, і особливо зараз, коли Сполучені Штати Америки тормозять і блокують фінансову важливу допомогу для України, і тут Люди бачать, різні волонтери, не тільки люди, інші країни бачать, що Україна має 300 тисяч американських доларів, щоб фінансувати Євробачення. Це не допомагає. Тому нема нічого такого надзвичайно поганого, але це не допомагає переконати людей, важливих людей, світових лідерів, щоб нам надали більше допомоги, щоб волонтери продовжували працювати і допомагати Україні. Це дуже зараз критично. Зараз такий критичний момент в Україні взагалі і в тому, що буде далі, чи Україна буде існувати, чи як взагалі все буде відбуватися. І тому такі речі, як це Євробачення, подивіться, що Румунія зробила. Румунії навіть немає війни. І Румунія відмовилася посилати своїх кандидатів на Євробачення, і взагалі представника з Румунії не буде на Євробаченні, тому що вони прекрасно розуміють, що це великі, великі гроші з бюджету країни. І це при тому, що в них немає навіть війни. А в Україні війна, солдатам потрібно не тільки одяг, зброя, а також потрібно дуже важливо дрони, потрібно підтримка, потрібно мати завжди додаткові фінанси, які повинні йти тільки в сторону армії, тільки в сторону того, щоб ця війна завершилася. І чим більше цього всього буде відбуватися, тим швидше ця війна закінчиться. А так розкидатися грошима, коли нашим хлопцям, дівчатам, захисникам, захисницям стільки потрібно фінансів, це не є дуже правильно. І українці в Едмонтоні є дуже цим обурені. Вони не розуміють, що відбувається, як так, розумієте, всі люди прекрасно розуміють, що відбувається, але в загальному, коли це вже зупиниться, чому якась така несправедливість існує, це дуже таке питання, знаєте, важке. В деяких роках навіть Україна пропускала Євробачення, а зараз щось не видно, що при тому, що війна і так нам бракує грошей, і особливо те, що в нас вже боєприпаси завершуються, закінчуються, і ми маємо гроші, щоб посилати наших людей на Євробачення, ми маємо гроші, щоб різні створювати, посилати наших співаків всюди по світу. Розумієте, ці всі, ніби, як то кажуть, ті збори, що люди ходять собі веселитися і себе заспокоюють думкою, а, це добре, бо це збір на ЗСУ. А звідки хто знає, який це збір? Ви думаєте, що всі ці співаки, всі ці люди, так, зірки, вони що, просто так їздять і зі своєї кишені просто викидають гроші? Ні в кого нема безлімітних грошей. Все рівно гроші рано чи пізно завершуються, і все рівно хтось собі в кишеню з цього заробляє. І заробляти на війні, заробляти на цьому всьому — це неправильно, це некоректно. І мені здається, що ми, як українці, ми Повинні підтримувати один одного, підтримувати ЗСУ, мати чітку позицію, і все повинно йти в сторону того, щоб Україна тільки перемогла, а не так, щоб навіть там 1 чи 2 чи 3% з бюджету йшло на якісь такі різні вистави. Це принаймні думка української громади, це думка багатьох канадців тут, і це може пошкодити українцям в тому плані, що волонтери перестають вже допомагати Україні і ще більше будуть переставати, бо всі будуть думати, що і бачать, що Україна має гроші, і має немаленькі гроші. І тому такі є проблеми, що зараз, мені здається, це дуже некоректно. А ви, друзі, скажіть свою думку, залиште цьому відео вподобайку чи дизлайк, і ми побачимося з вами в наступних моїх випусках дуже скоро. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.